Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб далі вдосконалювати нашу мегатехніку. По-перше, у мене є Титан Принтермен, який по факту може нормально так збирати бабето. Плюс у мене є Титан Alien Man, який по факту теж дуже потужний, але його потужності якось, ну, не вистачає. Мало потужності. Потужності не хватає. От, в общем-то, але це не саме головне. Ми, скоріш за все, зараз попробуємо поміняти Титан Alien Man на когось іншого. А поки що, в принципі, я доволі не проти подивитись, що в нас в клані. В клані у нас двадцятий ранг, все дуже хорошо. Що по квестам? По квестам, по ідеї, оцей ми не виконаємо, це сто відсотків. А оці два цілком ймовірно, що виконаємо. І це дуже даже хорошо. Так, по учасникам у нас додався member limit. Я його вчора хотів прокачати, але щось завтикав, то я його вже прокачав по ходу року. Так що, в принципі, то не є великою проблемою. А, у нас ще п'ять вільних місць є, як я бачу, і по факту, як я розумію, нема заявок поки що, да. Заявок поки що нема, бо дуже великі у нас е, требування для того, щоб сюди попасти в цей клан, тому <clears throat> нехай чуваки пробують залітати. Ну або його буквально тільки недавно добавили ці слоти. Давай подивимося, що нам тут накидали. Накидали нам багато-багато всякого різного. Evil T V Man, фенменчики сігнуті, вчені, кейсики, редлазери, хантечели, Shadowman, календар чели, КМ Еван, <clears throat> Патрік Кейс, кстати, АМ Еван теж, Gravity Чел, Конячка, Секрет Агент, Титан Фенмен. Непогано, можна в друзі, можна. Все, старіна, тебе додаємо. Стрімер чел, Activity Case, такий м'ячик, Activity Case сто гемчиків, Старфолчик, Грім Ріпер, кстати, цього в мене не було. Добав клан П Ж. Так ти кидай заявку, ти тебе добавлять. Ще, диви, чувак один накидав е, ексклюзив фудкейса, Демона, Фенмена, Санту і написав: додай в друзі. Та питань нема, старіна. Добавим і тебе в друзі. Обалдеть, дякую величезне. По суті, на цьому подарки і все. В цілому непогано. Кстати, в рота вже гемів більше, ніж у мене. Я не знаю, він, походу, трейдить дуже жорстко, бо я би, звісно, теж потрейдився і посливав би багато-багато всякого різного, бо юнітів всяких у мене багато. Давай, може, йому напишемо. Не хоче він купити там сразу, наприклад, купу ф'ючерів або сирних дрільменів. Як тобі ідея? Давай ми попробуємо написати. Тобі, давай напишемо тобі оптом ф'ючери чи old, годлі. Не треба? І воно не написало, прикинь. Так я йому якось попробував об'яснити, і з-за того, що воно в чат не пише, то я навіть не знаю, як пояснити. І плюс, кстати, пофіксили, походу, цю штуку. Подивимося, чи треба йому оптом юніти. Він зможе заробити нормально, бо я йому дешевше віддам. Ну, походу, воно йому не сильно потрібно, ну і ладно. В принципі, я думаю, що я їм примінення якесь то познаходжу. От. Але то таке діло. В общем-то, давай потестимо і подумаємо, що нам краще всього треба для П В П. Що нам краще всього треба для П В П? Я бачу, що він юзає вампір чела. Е, Сейберчела, Ларч Клокмена, Діджейчика, ну, в принципі, понятно. Я оце про друге думаю. Получається, Титан Еліант Мен, Титан Еліант Мен, він A O E чел. Він дуже слабо дамаже поначалу. Його, щоб викачати до ста тридцяти тисяч Д П С, треба довго і муторно качатись. А поначалу він просто тупо такий нубик. Тому я думаю, як зробити. Нам можна щас попробувати взяти скейтбордіка і залетіти сюди. Во. І тут ми щось то знайдемо. Наприклад, Джагернаута, но він ще дуже дорогий. У нього ренджа набагато менше, п'ятдесят вісім всього на все. Але йому ренджа, по суті, велика і не потрібна. Тому що, тому що якщо в П В П йти, то йому ренджа велика не треба. Але чотирнадцять з половиною тисяч це за нього дуже-дуже дорого. От прям реально дуже дорого. Того, як варіант, я можу попробувати ще з оцим чувачком, з Astro T V Man. Можна Титан, Титан Еліанта прибрати, взяти Astro T V Man. Ось він. Він, по суті, коштує тисячу. Ну да, це багато, питань нема. Но можна і так попробувати, поняв? Данилко теж, бачиш, у нього тупо все та сама збірка. Типа Сейбер, Вампір, Старфол, Діджей і чувак на бабки. Може, погнали, попробуємо з кимось із них П В П влаштувати. Тому що, по суті, як варіант, ну, непогана тактика. По ідеї, повинна була би бути. Але не факт, чи воно буде працювати. Бо по факту можна багато юнітів різних взяти, іменно таких потужних прям, но треба, щоб вони ще легко викачувались, поняв? У мене є навіть шайні віпи. Два штуки. Сігма Дрільмен теж хороший. По факту сімдесят тисяч Д П С. В цього дев'яносто, в цього теж сповільнення, ренджа шістдесят, в цього п'ятдесят. А, цей сповільнює, A O E damage, цей вообще станеть. Ну, блін, даже не знаю, поняв? Даже не знаю. Погнали, попробуємо до ПВПшки дойти. Якщо мені, звісно, щас плюхи дадуть конкретні, все буде обідно. Що тут такі чуваки є? Такі є, такі є. Ну, в принципі, я не проти, пацки, погнали. Давай, хто там готовий? Ось оцей, походу, готовий, да? Я відчуття, наче він не проти. Він щас подивиться, що в мене за юніти, потім такий подумає, блін, та ну його в баню, поняв? Ну в нього теж такий. У нього годліка довго качати, в нього принти. Ого, ось о тобі. Ось о тобі рот залетів. Щас будемо дивитися, як його тактика буде працювати чи ні. Попробуємо. Якщо, звісно, його тактика хорошо працює, то ми її собі теж підкрисимо. А якщо ні, то ні. Побачимо. Головне, щоб автоскіп не працював. Я не пам'ятаю, ми коли грали там з Денчиком або з Дімоном, там якщо автоскіп хтось один вмикає, то треба, щоб і другий вімкнув його, поняв? А я щось автоскіп вообще не вмикаю. І в мене по факту для старта немає юнітів абсолютно. Я просто поставлю Кінг Дрільмена отако і буду сидіти, поняв? І мені, щоб нафармити п'ятсот баксів, треба буде, ну, трошки постаратись, поняв? А в нього друга ситуація, в нього вже є вчений. Тільки странно, як це з автоскіпом повинно працювати. Можливо, це тільки коли два на два, того автоскіп не працює, поняв? Ось, бачиш, що тут автоскіп просто спрацював. І на автоскіпі, понятне діло, що такою тактикою я навряд чи виграю. Но якщо ми будемо грати два на два, то по ідеї у мене є всі шанси. З, о, іменно з оцею тактикою. Бо з такою тактикою з автоскіпом, понятне діло, що в нього шансів буде більше, бо чуваки, ну, мої будуть приносити набагато менше мені грошей. Давай я йому напишу, давай без автоскіпа. Чисто, чисто, ну якщо він согласиться, якщо ні, то ні. Бо в мене іменно тактика якась на довготривалу гру таку, іменно без автоскіпа, і скоріш за все на два на два, поняв? Типа для цього в мене ця тактика. Ось він виключив автоскіп, ну хоча зараз можна скіпнути, в принципі, тут зараз байдуже. От, а ось вже після це і не надо, навірно.
<laughs> І ось він поставив Сейбер Мутанта, поняв? І в Сейбер Мутанта три тисячі Д П С в секунду, і він б'є е, отако сплешом, поняв? І він його спеціально такий поставив, щоб цей бив тако всіх тут, а цей буде бити всіх тут. Ну, як варіант. Як варіант. Дуже як варіант. Прям реально дуже. Виглядить поки що нормально. Так, отут я ставлю чела, і тепер, по ідеї, у мене буде приноситись нормально бабла. Тоді він написав, що він типа переможе, якщо, ну, буде автоскіп. Ну, якщо не буде, я не знаю, він теж може переможе. <laughs> я, я не в курсах. Щас побачимо, як воно буде працюватись все. Я поставлю ще одного тут титан принтера. Отако. По суті, грошики в мене починають появлятися, і в мене є Astro Large. У нього доволі непоганий радіус, якщо тако дивитись. Ну чи надо він мені зараз, це ще не знаю. Ну ти за шість штук аж прокачуєшся. Можна тебе просто отако підкачати чуть-чуть. По факту, тут ще поки не сильно складно. Бо ми коли попадались проти таких чуваків, вони нас так просто виносили нас. Ну по факту, хай мене поки гроші лежать, ми не будемо нічого робити, якщо що, Астро сюди поставимо просто. Якщо прям складно буде, бо ренжа в нього все одно є. Щас будемо дивитися, бачиш, бо цей е, сейбер, він прям хорошо вале. Півтори тисячі є, щас подивимося. Потихеньку грошики капають. Уже дві п'ятсот є. Народ витрачає бабки чисто на вчених своїх. Вони в нього там другого левела, третього якісь є. Ну потихеньку, помаленьку дефаємося. Потихеньку, помаленьку проблем нема, але тут ми, звісно, іменно заробляємо. Особливо, коли отакі затримки йдуть, ми прям заробляємо. Щас побачимо, наскільки складно буде потом. Ось бос пішов, но по босу ми нормально плюху вкидуємо просто. Типа, диви, бос потихеньку виноситься. Він то свого вообще почти вбив. Він ще й підпалює цей сейбер, походу. Коротше, у нього свої приколи. Ну, потихеньку мене гроші капають. Уже чотири п'ятсот, зараз буде п'ять. <clears throat> Щас побачимо, якщо буде доволі далі дуже складно, то ми, напевно, вкачаємося в деф. А скоріш за все, треба буде зараз вкачуватись в деф. Ну, поставити хоча б тебе за тисячу. І в теорії ми будемо нормально валити. По ідеї, да. Зараз у мене знову є п'ятак, п'ять з половиною даже. І ми потім підкачаємо просто тебе, наприклад. Коли п'ятсот баксів заробимо, щоб ти давав нам не по п'ятсот, а по дві тисячі. І тоді буде трошки прикольніше, але я не впевнений в цьому. Щас побачимо. Бо П В П режим ще мною взагалі не, не вивчений. Я ще, ну, супер бублик тут. Так тебе прокачали. Все, тепер в тебе плюха мало того, що дев'ять тисяч. Хоча це таке, це мелочі житті. Головне, що дві тисячі бабла він дає. І зараз, якщо я ще встигну тебе прокачати за шість, то в мене взагалі буде багато все по грошам. Ну, зараз, як я розумію, буде ставати трошки складно, і мені по-хорошому Astro Large качати. У нього тут кулдаун буде дуже хороший і демедж хороший підніметься. Ну, поки що в нього тисяча Д П С буде десь чотири, навірно, хто зна. Але потім уже має рости він сильно, той Д П С. На наступних прокачках. Тому тебе ми зараз качаємо по-любому. А, двадцять п'ять тисяч прокачка, йо, так це дорого. Це дуже дорого. То капець як дорого. Походу, цей принтер чел нам не сильно допомагає. <laughs> Бо двадцять п'ять тисяч прокачка — це дуже дорого. Ми, звісно, Кінга можемо качати, в нього потім теж Д П С там супер багато. Але в нього соляново Д П С. Ну ми, бачиш, дефаємо почти так само, як він. Почти так само, як він, ми дефаємо. Даже в моменті трошки краще, ну не факт, коротше. Це далеко не факт, ми ще побачимо. Так, є майже шість тисяч, зараз тебе прокачаємо. Опа. Все, тепер у тебе теж дев'ять тисяч Д П С. Ну, даже менше, ніж дев'ять тисяч, бо в нього кулдаун півтора. Ну дев'ять тисяч плюха, це вже хорошо, що вони потихеньку дамажать. Це все рівно круто.
Зовсім скоро піде бос, отой мутант Тойлет два нуль, отой прям сильний. І до нього треба буде якось підготуватись. Можливо, навіть Кінга прокачати трошки, бо я поки що не знаю, що ще робити. Бо тебе двадцять п'ять тисяч, ми не нафармимо сік. Це дуже дорого. Тебе можна отако підкачати. По суті, ти типу викачаний, зараз уже у тебе, ну, почти тридцять тисяч ДПСу. Можна до тебе ще сюди діджея втулити, попробувати, по крайній мірі. Тільки куди б? Отако. О. Є маленький. І за п'ятсот тебе прокачати, бо ти теж по двадцять тисяч прокачка, це дуже дорого. І бачиш, і поки що в мене ситуація трошечки краща. Я би ще Кінга прокачав, бо він, ну, тут хорошо дуже качається. двадцять дві тисячі демеджа, щас плюха, ренджа велика. І за чотири тебе теж, навірно, треба буде качати, це буде останній level твій, да? А ні, це буде далеко не останній level. Ну поки що ми чисто на Кінга працюємо. Поки що, напевно, да. Бо двадцять тисяч на тебе тратити, це дуже дорого. У нас поки нема можливості фінансувати сіки. Напевно, Кінга вкачуємо, да. тридцять три тисячі демеджа. Це шістдесят шість тисяч Д П С зараз у нього. Даже трошки більше, ніж шістдесят шість. Цей вампір розвернув чувака на базу. Він його зробив своїм, диви. Обалдеть, оце прикол. Це прям прикол знатний. Так, цього я не можу поставити, да. Тільки два штуки можна ставити. Раніше більше можна було їх ставити. Так, тебе за п'ять прокачуємо. Тепер в тебе, ну, тут Д П С вообще дебело, по суті. Ну і плюс ти ще damage бустиш двадцять п'ять відсотків. Дальше в тебе сім тисяч, да? Ну це, походу, остання прокачка твоя. Ага, і тут далі пішли вампіри, поняв? Дальше пішли вампіри. Це їх підпалює він другого левела. Так, ну у мене бабла нормально. Я тебе за сім тисяч прокачую. Все, в тебе зараз, виходить, сто тридцять дві тисячі ДПСу. Даже більше, чим сто тридцять дві тисячі. Ми можемо вкачати ще з діджея. І диви, як ми просто накидаємо больно. Ми накидаємо прям больно. Я даже йому тут помагаю трохи. <laughs> Так, ладно. Тебе двадцять п'ять тисяч. Ну ти тоді прям хорошо вкачуєшся. двадцять п'ять штук — це багато. Є ідея. Якщо що, поставить шефа, ну ренджа їм не надо, в принципі. Їм ренджа тупо не потрібна. Мені або збирати двадцять штук на Титана, або просто, щоб в мене були гроші, і ми, якщо що, то просто щось підкачаємо. Щас подивимося, що тут по мутанту. Ой-ой-ой, як ми його дубасим, чуєш? Як же ми больно йому накидаємо. Кінг просто больно б'є. Дуже больно Кінг лупаше. А ці його просто, блін, зробили своїм, прикинь. У нього своя тема, поняв? Він його тупо своїм зробив. Да, він, звісно, по-своєму дуже сильний. Щас затестимо. Бо я, по суті, можу просто багато кінгів поставити і, ну, я буду дуже сильний. Правда, їх треба ставити не сюди тако, їх треба ставити ближче тако сюди. Типу. Або даже сюди, типу, отако. Ну, по факту. Хоча щас побачимо, бачиш, його, його просто зробили своїм. У нього, типу, своя так, тактика. У нього, типу, своя мега-мега тактика, поняв? Він уже діджея на максимум вкачав. Ну, я теж можу. Ну, давай я теж вкачаю. Хай він кінгу Д П, хай він кінгу кулдаун вирізає, і цьому кулдаун теж обрізає, щоб все було чітко. Щас побачимо. Бо поки що ми лупимо. У мене десять тисяч бабла є. Я би, звісно, вкачав би когось із цих, щоб в мене було ще більше грошей на півтори тисячі. На півтори тисячі більше грошей — це хорошо. Ну він дамажити буде більше. Ну ми зараз кінгом хорошо дуже дамажимо. Дуже хорошо дамажимо. Так, ну цікаво, цікаво. Кінг по-своєму прикольний. Астро, звісно, цей ларч, він, ну, його надо.
Вкачать за двадцять п'ять тисяч, це дорого. Да, він там крутіший стає, но дорого. Я думаю, що якщо замість Астроларча цього вампіра взяти, який воно диви впригує, у нього Д П С то невеликий, але він типа їх своїми робить, поняв, в чому прикол? Так, отут уже в мене є проблеми. Отут в мене позалазили паразити. Ага, він нажав таймстоп і трошки поміг мені, типа, я поняв. Спасибо. Щас подивимося, якщо ми задефаємося, то я просто цього прокачаю. Якщо ні, то ні. Ну, по ідеї, маємо задефатись. Ладно, давай тебе прокачаю. Ти просто лупаш їх. А, лол, damage двадцять п'ять тисяч. Непогано. Плюха гарна. А, так в тебе теж захисту немає. В тебе нема захисту, я поняв. Паразити, коротше, для нас є проблемою. Ну, тепер нам дає дуже багато грошей. Тепер у нас буде зараз дуже багато бабла. Ми можемо кінга поставити ще й сюди і теж його викачати. Нехай підкачується. Но мені здається, що я б ту хвилю міг би не пройти, аби не Large Clockman, якого поставив рот і чисто мене підсейвив, можна сказати. Ну, тут, походу, мені хана прийде бистріше. Бо кінги, звісно, валять, але у нього чувак просто пірсингом тупо лупає, він всіх їх б'є, і в нього Д П С теж хороший. Він ще всіх дамажа. А в мене іменно A O E damage тільки оцей Астро, але щоб його викачати, треба велика сума грошей. Бо я вкачався в оцього чувачка. Цей, звісно, тепер мені три тисячі п'ятсот сипе замість двох тисяч. Але все рівно, блін, грошей дуже мало. Тут асасіни пошурували, ми їх пробуємо валити. В мене ще сповільнення ні- нема ніякого. У мене є стани чисто, але станів мало. Станів не хвата. Ось кіт пішов. Кота би, звісно, винести. І тут ще ще один піде. Ну поки що цю отдефали. А він їх просто своїми зробив, диви. Да, вампір по-своєму прикольний. Для П В П режима. Щас подивимося. Бо тут ультимейти по-любому не самі жорсткі, бо їх дуже дорого викачувати. Ти не встигаєш їх викачати. Ось двадцять шість хвиль ми тільки пройшли. Ну тебе от за двадцять п'ять тисяч я би підкачав. Бо тут свою зборку треба для П В П, свою зборку треба для Endless моду. І там різні збірки, різні чуваки потрібні. Ну, потихеньку грошиків дає, ще ще цей дасть чувак. У мене вже є майже двадцять тисяч. Мені ще п'ять, і я прокачаю Астро. Ну, треба тактики різні пробувати, поняв? Ну, потихеньку я гігантів валю. Він їх даже, може, і не вбивав, він їх просто своїми зробив, поняв? У нього тут іменно ось вампір прокачується помаленько. Він із-за того просто, що бабла не може швидко заробити, із-за того, що хвилі не скіпаються. Так, я цього прокачую, і тепер у мене тут скільки, ну, нормально Д П Су. Ну, не супер, щоб багато прям, ну, нормально, бо кулдаун маленький. І чувак, по ідеї, їх всіх повинен лупашити. Дальше прокачка, щось туалет сповільнення робить якесь цікаве, я не знаю яким. Ну, щас подивимося. Ну, сорок тисяч, щоб прокачати тебе далі, це прям дорого. Ну, це остання прокачка його. Ну, він мені надо, бо він A O E damage робить. Ну, поки що проходимо, поки що проходимо. Я би, звісно, ще одного принтера на максимум вкачав. Щас побачимо. Якщо мені буде не, не складно, то я, може, і вкачаю. Ну, бач, як у нього. У нього прям все набагато легше відбувається. Це ще з урахуванням того, що він моїх чуваків якось б'є. Хм, є складність, певно, да. Я то, звісно, можу шефа поставити, але він особо ніякої ролі не зіграє, ще він дорогий трохи в прокачці. Він просто їм ренджу підніме, але їм ренджа особо й не потрібна. Я думаю, да. Краще я оцього вкачаю чувака, хоч грошей більше буде. Бо ми, по суті, дефаємося, але просто що складно, поняв? Оцей ще непонятно, чи достає туди, чи ні. Складно, пише рот.
Да, вообще нелегко. Цього ще спати положили кінга. Давайте підкачаємо, щоб демеджу було більше. Йому прям типа не складно із-за того, що він що він всіх робить своїми, поняв? От в чому весь прикол. А мої ці чели зараз будуть давати багато бабла. Ну, звісно, якщо паразити тут нічого не зроблять, а вони можуть тут натворити біди великої. Отут я, звісно, і приїхав, походу. Отут я, мабуть, реально приїхав. У мене всі сплять просто. Від паразита, поняв? Щас то я накидаю якийсь damage, но його, походу, недостатньо буде, бо паразити ще живі. Поняв? От в чому прикол. А оцього за сорок тисяч мені надо. Він, звісно, то поміг мені, застопив цим Ларч Клокменом. Але із-за паразитів супер галімо все робиться. Паразитів хп багато, вбити їх не можу. Тут ще ось рокети, диви. Потужні. Я, кстати, не знаю, чи я взагалі доходив до такої хвилі. Отута. Хоча, можливо, і доходив. Хто зна. Так, цей у мене викачаний. Да, тут, коротше, паразити, бач, що роблять? Вони мені спати ложать всіх абсолютно. І за того, що вони ложать всіх спати, в принципі, і вся проблема. І ще, кстати, кінги не роблять їх золотими. Тільки сказав і зробив сразу, поняв? Бо вони сплять тупо. От зараз уже стан стався хороший. Ми можемо сюди ще одного кінга поставити, прокачати його трохи. Ну, його сразу спати положили, гамнюки. Ну вони не дойдуть. За п'ять теж я вкачаю. Ну я поки, поки оця хвиля йшла, я дуже багато грошей заробив. От в чому прикол. У мене чисто кінг виліз, почти фуловий. І я його щас до фула і прокачаю, тому що треба, щоб він був сильніший, щоб я більше демеджа наносив. Ось і пішов Flying Dual чувак, і рот його поб'є дуже легко. Він його просто зробить своїм, диви. Ай, оно він, маленький такий. Він його просто своїм зробить. Почекай, що він золотий? Його мої кінги золотим зробили, прикинь. Оце його зробив золотим. І вони його воно перетворили на свого чувака. А я їх б'ю, сижу. Да, по факту нелегко. Но треба оцього прокачати. Пише вампір тут імба, та я вже поняв. Так, ну ми цього побили. Значить, це вже хорошо. Мені би оцього викачати на максимум. Але сорок тисяч, блін, це дорого. Це дуже дорого. У мене вже двадцять є. По суті, хвилі довгі, і ми можемо пробувати прокачуватись. Але наших ще чуваків спадки ложать. Оце я не продумав цей момент. Їх реально ложать спати. Мені то челікси дають бабла, але дають бабла не, не багато. Тому що рідко їх дають, ці гроші. Хоча, по ідеї, зараз я получаю більше бабла, чим рот. Але в нього своя фішка, бачиш, він їх просто своїми робить. А я тут уже дефати почти не можу, бачиш, вони проходять. Ну, потихеньку наче й дефається щось, но кінги сплять і халепа. Бо в кінгів основний damage. І зараз мені, виходить, треба поставити кінга по-хорошому. Але цього вроді б'ють. Може, я щас обійдусь без кінга. Щас побачимо. Бо рот нам поміг опять і, і поставив автоскіп, і поставив цей, і поставив е, таймстоп. Але по факту все одно складно. Ну диви, трохи лупимо. Тут ще оці ось теж доволі жирні. А він просто сво... зробив його своїм, диви. Ну і цей весь час мені дають гроші, поки йде хвиля. Ну ці ось мають дуже багато хп. Я не знаю. Так, давайте на максимум прокачаємо. Щас, по ідеї, ти прям будеш зупиняти їх хорошо. І демеджа в тебе щас дуже багато. Ну не факт, чи я оцих гігантських туалетів вообще зроблю, ну вб'ю. Бо рот їх зробив своїми, а в них тут по чотири ляма хп чи по сорок мільйонів, я не знаю. Тут по сорок один мільйон хп, як це вбивати? І вони вже майже пройшли. Поняв, в чому прикол? Ну їх застанили, це хорошо, звісно. Це хорошо, що їх застанили, але як їх убивати? Ну якось убиваються. У мене є ідея поставити тут діджея, поставити тут шефа і все заставити кінгами. Ну, як варіант. І потихеньку їх прокачувати, щоб е, у мене був вічний стан, по ідеї.
Бо їх тут ніхто не зможе зловити, їх ніхто не зможе вдарити тут. На цій, на цій точці, по ідеї. Ну, бач, ми тільки половину Х П знесли, і майже вже почти ніхто до них не достає, бо вони все одно ще можуть ходити. Я можу тут, звісно, ще поставити кінгів чуть-чуть. Підказав мені рот, щоб одного чувака виставити на ласта, щоб станило, типу, двох сразу. Ну, ідея класна. Потихеньку ми її реалізовуємо, поставимо ще сюди діджея, теж його легенько підкачаємо. Поки що, типу, не супер сильно підкачаємо, щоб він був. Сюди можна втулити шефа, попробувати щас кудись. Отако хоча б. І за дві тисячі п'ятсот те підкачати, щоб ти всім давав ренджу. І ми зараз будемо таким макаром пробувати дефатись. Бо тут, звісно, наших спати просто ложать. Тебе виставимо на стронгеста, щоб ти бив найсильнішого. І ти б його і станив, в принципі. І ці чуваки ще спробували розбиратися. Він поставив таймстоп. Я, кстати, не знаю на що, мабуть, щоб мене задефати або що. Ну я тепер, якщо що, можу розвернути чувака на спавн. Як варіант. У мене є кнопка. Це дуже хорошо. Так, діджея поки не бустимо. Давай запустимо тут челіксів чуть-чуть. Тако всяких. Потихеньку всіх, щоб вони були доволі сильні. Всі відразу. Отако, хорошо. Тепер вони у мене якого левела? По шостого левела, це вже норм. І ще діджея ми підкачаємо, і по ідеї буде спокійніше. Ну, не факт, звісно, но у мене, типа, получається, оцей б'є першого, оцей б'є першого, першого, оцей останнього, оцей нехай б'є найсильнішого, і будемо пробувати так грати. Щас я, якщо що, діджея можу підкачати, можу підкачати тебе, тебе щас підкачаю, і на тебе щас назбираю, теж підкачаю. І по ідеї ми зможемо нормально їх лупашити. Бо я оцю всю дільгу дефаю все одно, але дуже складно, поняв? Ну, поки я оце так довго дефаю, я заробляю дуже багато грошей. Ще тебе за чотири апнемо і прокачаємо, щоб кулдаун у них у всіх був менший. І шефа щоб я прокачав би, щоб у них ренджа була більша, але шеф дорогий, блін. І бач, як складно. Ну, супер складно, якщо чесно. Я вже ми так довго рубаємо. Ну, роту вообще easy, поняв? У нього ці вампіри. Тебе підкачаємо, тебе підкачаємо. У нього прям дуже сильно вони з'їдаються, диви. І все, своїм став. І пішов таранити і других. <laughs> І так можна любого боса пройти, поняв? Вампірами чисто. Хм. Цікаво. Так, ладно, тебе підкачаємо за п'ять. Тихенько грошики то збираються, поняв? Ну не супер сильно. Ну і в мене тепер, виходить, вся база основна отут, весь damage. Оцей то, звісно, дамаже теж питань нема, але він мало дамаже. Так, тебе за сім прокачуємо на максимум, тебе за п'ять качаємо. Пише, якщо автоскіп, то вампірами, ну, можна програти. А якщо автоскіпа нема, то, походу, вообще вампірами нереально програти. <laughs> Щас тебе за сім поставимо. Ну, як у мене буде ліміт, то я просто автоскіп включу. Як у мене всі будуть стояти юніти, всі будуть прокачані на максимум, то що мені паритися? Я вже включу автоскіп по-любому. Нащо ж мені тоді будуть гроші? Але є, каже, такі туалети, яких він не розвертає, я поняв. Коротше, нелегко там буде. Мені ще оцього треба разик прокачати, потім шефа можна качати. Но шефа не сильно є варіант це супер жорстко викачувати, тому що потім мої чуваки будуть сюди доставати, а цього я робити не хочу. Я ще зможу двох юнітів поставити. Ну, а що буде, якщо я зараз автоскіп чисто поставлю? Бо я по факту вже і так все подокачував. Подивимося, хто перший здується. Я, якщо чесно, не знаю. Ну, зараз побачимо, щас тебе підкачаємо чуть. Ну диви, в нього ситуація набагато поярче, ніж у мене. В мене тут взагалі халепа. Я не знаю, як ми дефатись будемо. Я би поставив сюди ще одного кінга, щоб він бив іменно першого. Ну по факту, диви, як він дефає жорстко. Хоч даже автоскіп, він все одно дефає вампірами. От тепер я поняв прикол. А в мене тут халепа.
У мене тут вообще халепа. Хоч і таймстоп, хоч і не таймстоп, все одно тут тобі хана. А вампірам вообще байдуже, диви. Вампіри тупо луплять. Роблять чуваків своїми і все. Він все поставив вампірами і все. Да, конечно, це, конечно, прикольно, але проти вампіра не попреш. Вообще не попреш. Ну, ладно. Фух, що поробиш? <clears throat> На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.